Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас на огляді блендер Philips 3000 серії. У комплекті сама база блендера, чаша для подрібнення, млинок, інструкція та шнур довжиною приблизно 70 см. Комплектація повна, усе виглядає якісно, нічого зайвого, усе по справі. Сам блендер має стильний матовий білий корпус, виглядає мінімалістично та сучасно. Вага самого блендера і вага блендера з чашею. Компактний, легко розмістити на кухні, не займає багато місця. Моє перше враження. Друзі, дуже багато хто стискається з тим, що при першому включенні здається, що блендер не працює. Але вся справа у правильному фіксуванні чаші або млинка. Як тільки ви це зробите, усе запускається без проблем.
Перевели в режим замка, натискаєте, імпульсний режим або швидкість все одно не працює. Думаєте, все зламалось. Не переймайтесь. Потрібно просто далі його довести, щоб відбувся клац. Є. Коли воно клацнуло, все працює. Щоб його відімкнути, потрібно просто назад клацнути і виймаєте. Ще раз показую. Вставили. Перевели у замок, а тепер потрібно його далі, щоб воно клацнуло. Є.
Сьогодні приготуємо у млинку чорний шоколад. Перевіримо, як він впорається зі своєю задачею, наскільки дрібно він його подрібнить. А в самому блендері буде класичний молочний коктейль. Банани, морозиво та молоко. Зверху додамо трохи подрібненого шоколаду. Буде смачно, красиво, якраз по-літньому. Щодо споживання електроенергії. Під час приготування я підключив блендер до ватметра, щоб перевірити його реальну потужність у справі. Заявлено 450 Вт потужність, а ватметр нам показує ось отакі цифри. Все на ваших екранах, друзі.
Ну і будемо завершувати такими рядками. Мінуси. З мінусів я виділив ось що. Коли руки вологі або слизькі, натиснути на пульс режим буває крайне складно. Кнопка слизька, рука ковзає. Було б круто, якби виробник зробив цю кнопку шероховатою або прорезиненою, або квадратною, такою як кришка до чаші блендера. І ще один момент. Блендер доволі шумний. Для когось це реально може бути суттєвим недоліком. Але працює він всього в середньому 20-30 секунд, тож, можливо, це не така вже й проблема. Тепер перейдемо до самого головного – плюси та висновок. Блендер виглядає дуже стильно, матове покриття не збирає відбитків пальців. Для своєї потужності справляється із своїм завданням на відмінно. Миється легко, нічого не люфтить, не скрипить. Сторонніх запахів немає. Це дуже важливо. У наступному відео ми протестуємо, як цей блендер впорається з тістом для бельгійських вафель. Тому не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступне відео. Моя оцінка даному блендеру 4 з плюсом. Є нюанси, але за свою ціну це реально дуже гідний варіант. Блендер, який виглядає круто, класно на кухні і при цьому виконує свою справу на всі 100. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та всього найкращого!